Доброго дня! Мене звати Валерія Айранджиоглу, я є інтегративний педіатр. Дуже часто до мене на консультації приходять батьки з запитом: лікарю, а давайте виведемо глисти нашій дитині. Дуже часто дійсно, якщо є гельмінти в організмі дитини, такі діти можуть бути часто хворіючими, в них може бути знижений апетит. І дійсно вони впливають на імунну систему. Їх потрібно виводити. Єдине, що є маленьке але. Для того, щоб підготувати організм дитини для виведення гельмінтів, потрібно затратити певний час, певні використати медикаменти. Не можна просто піти в аптеку, купити протигельмінтний препарат і почати його приймати. Так як такі препарати є доволі гепатотоксичні, і потім після таких неоднократних дегельмінтизацій потрібно ще лікувати печінку. Не всі про це знають, тому дозвольте, я вам розкажу. Для початку потрібно виявити саме тип гельмінта, який є в організмі дитини. Його можна виявити різними способами. Можна завдяки аналізу калу, можна виявити завдяки аналізу крові на антитіла до гельмінтів, але там є обмежений ряд гельмінтів, які можна виявити. Звісно, найбільш найрозширеніший аналіз нам покаже по методу клініки SmartMed на апараті біорезонансної діагностики. Отже, після того, як ми зрозуміли, який є вид гельмінтів даної дитини, ми оцінюємо так само стан шлунково-кишкового тракту та детоксикаційні можливості даної дитини. Використовуємо певні засоби органопідтримки, підготовлюємо організм до виведення гельмінтів, і тільки тоді ми можемо вживати препарати. Звісно, що я, як інтегративний спеціаліст, я волію використовувати м'які засоби. Засоби на травах можуть деколи краще справитися, ніж будь-які фармпрепарати. Але інколи я використовую фармпрепарати. Тому, номер один, підготуйте організм своєї дитини до дегельмінтизації і лише тоді проводьте її. Але не забувайте, що якщо сьогодні ми виведемо гельмінтів, не факт, що завтра дитина їх не підчепить знову десь в садочку або в школі. Тому тут дуже важливо займатися також профілактикою. Приходьте до мене на консультації, і я вам розкажу про найкращий спосіб для вашої дитини.